У Лівані новий прем'єр-міністр. Ним став сунітський політик Таммам Салам. Президент країни Мішель Сулейман доручив Саламу сформувати новий уряд. Колишній прем'єр країни Наджиб Мікаті пішов у відставку наприкінці березня через неспроможність дійти компромісу з "Хезболлою" щодо низки питань, зокрема сирійського. Батько нового прем'єра Саїб Салам чотири рази очолював уряд Лівану. Наслідуючи його приклад, Таммам Салам пішов у політику у 96-му році, а у 2008-му сів у крісло міністра культури. Таммама Салама вважають компромісним політиком. Йому вдалося заручитися підтримкою як "Хезболли", так і західного блоку у парламенті. Щойно Салам оголосить склад нового уряду, як наступним завданням прем'єра стане підготовка парламентських виборів, запланованих на червень.
الوطن كبيرة جدا، وأهم شيء هذا التواصل وهالعلاقة مع البيت الكريم، مع كمان بيت سلام اللي.